Понад триста днів повномасштабної війни. За цей час Черкаси стали другою домівкою для тисяч внутрішньо переміщених осіб. І одним із найбільших волонтерських хабів в Україні пережили сотні повітряних тривог і кілька блекаутів. Як в місті справляються з основними викликами воєнного часу? Сьогодні про це поговоримо із міським головою Анатолієм Бондаренком. Вітаю вас, Анатолій Васильович.
Вітаю.
Розкажіть про той день, коли ви дізналися про повномасштабне вторгнення. Де тоді, де тоді були, що робили?
Я був вдома, дружина мене розбудила, наша знайома з Нью-Йорка зателефонувала, сказала, що бомблять Київ. Я пізно ввечері приїхав з столиці і я набрав зразу голову обласної державної адміністрації. Він сказав, зустрічаємося в обласній адміністрації. Фактично, буквально десь через п'ять-сім хвилин я вже був тут, біля обласної адміністрації, і ми вирішували, що робити далі. Зрозуміло, що з перших днів ми багато не розуміли, що відбувається, як відбувається. Але ми старалися діяти злагоджено, робили все можливе, щоб уникнути паніки, хаосу і всього іншого. Важко було надзвичайно. Саме більше це вакуум, вакуум і брак інформації, який відбувався.
Якщо згадувати перші наради тоді, міські, обласні, які рішення тоді ухвалювалися? І от з огляду вже на той досвід, який ви зараз маєте, чи можете проаналізувати, якими вони були вірними, хибними, ті рішення перші по організації роботи міста?
Ну, давайте скажемо так, що місто прийняло величезну кількість тимчасово переміщених осіб. На сьогоднішній день їх у нас офіційно зареєстровано, які залишилися більше тридцяти тисяч, а за неофіційними даними на сьогоднішній день біля шістдесяти тисяч. Тоді було ще більше. Тоді було ще більше. Розпочинали роботу гуманітарні хаби, гуманітарні вантажі. Жителі міста відкликнулися і допомагали всі, хто чим міг. Пам'ятаєте, як великий відтік наших жителів був на Західну Україну. Автомобілі стояли в три, в чотири, в п'ять черг. Створення блокпостів. Ми тоді ж не знали, де ми будемо зустрічати ворога. Але я чітко усвідомлював, що буду жителем міста до кінця. На нашу долю випала історична місія – перемогти Росію. І я думаю, повірте мені, що ми цю місію виконаємо з честю, тому що за цю місію поклали не одне життя, а поклали сотні, тисячі наших героїв. А найважче – це звістку отримувати, що хтось з черкасців загинув. Оце найважче.
Чи підтримує місто родини загиблих бійців і як саме?
Яка б підтримка не була, це не замінить сьогодні батька, брата, Це найважче, напевно, що вдається робити, це відвідувати похоронні процесії, повідомляти. Наші працівники повідомляють і організовують траурні процесії. І як. І різні ситуації бувають. І війти у роль тих працівників неможливо. Найгірше, знаєте, і бере злість, коли ти вручаєш нагороди, а осиротілі діти йдуть. Оце найгірше.
Якщо говорити про найважчі виклики цього року, ваш особистий топ п'ять, я так розумію, це стоїть на першому місці.
Номер один – це...
Да, інші чотири.
Ну, я скажу, що інші чотири – це енергетична ситуація, та яка, але ми спокійно до цього відносимося. На сьогоднішній день фактично місто забезпечило себе своєю генерацією, і ми в змозі це робити. Місто на вершині тих можливостей, які можна у нашій українській економіці зараз робити. Все інше переборемо. Місто брало повноцінну участь, і в тому числі і евакуацію людей з Маріуполя, і роботі, і підвозу води у Миколаєві, і допомозі в Херсоні. Місто брало участь у всіх. І спочатку, коли в Харкові відновлення інфраструктури було, і наші комунальники, і наші енергетики, і наші тепловики, і ми допомагали і тим обладнанням, яке в нас було в той час, період. Місто є єдиною складовою і бере повну участь у всіх тих подіях, які відбуваються. Хоч і військові події відбуваються на сході країни, військові події відбувалися на півночі країни, але ми допомагали чим могли. І Чернігов був постійно з нами на зв'язку. І багато людей, які виїздили з Чернігова, якраз вони виїздили через нас.
Ви вже кілька разів згадували про внутрішньо переміщених осіб, як місто облаштувало їх побут, де їх розселяють, як їм взагалі допомагають.
Моя мрія у мирний час, щоб місто стало більшим за триста тисяч. На жаль, вона здійснилась у такий буремний період для нашої країни, і місто сьогодні вже має більше триста тисяч. А то, напевно, і триста двадцять, триста тридцять. Вартість житла набагато менша, ніж на Західній Україні, в тому числі і орендувати. Багато е, людей з Харківщини, багато людей з Херсонщини, багато людей з Донеччини, з Луганщини, які приїхали, розмістили в тому числі і свої підприємства тут. Вже облаштували один облаштунок для тимчасово переміщених осіб на триста п'ятдесят осіб. Зараз ще на сто п'ятдесят, я думаю, що завершимо десь до кінця січня. В наступному році плануємо всі закинути бувші дитячі садки і всі ті приміщення, які не використовуються, Плануємо переобладнати і щоб люди там жили.
Останнього разу, коли був блекаут, відсутнє було водопостачання, частково було без опалення міста. Були повідомлення про те, що будуть купувати генератори на водоканал, на теплокомуненерго, чи їх вже придбали? Якщо придбали, то з чим тоді були тоді ці перебої пов'язані?
Коли відбувається блекаут, потрібно якийсь час, щоб запустити це все, тому що йде збій на системі, місто заходить в острівну систему, фактично генераційні установки починають працювати, які є на наших підприємствах. На сьогоднішній день місто сто відсотків забезпечене генераційними установками, генераторами по теплопостачанню сто відсотків, якщо не буде зрозуміло ніяких надзвичайних ситуацій. сто відсотків забезпечено по каналізаційному господарству. На сьогоднішній день ми працюємо, щоб і забезпечити можливість подачі води, ну, можливо, не на останні поверхи, а до п'ятого, до сьомого поверху. Але я скажу, що водопостачання можна забезпечити. Основне питання – це каналізація, і основне питання – це тепло. Коли буде каналізація працювати і буде тепло в домівках, місто буде жити. Працюємо над цим завданням. Повністю фактично прийнята програма компенсації генераторів, домоволодінням в багатоквартирних будинках. Це біля ста будинків, які потребують у нашому місті якраз цієї генерації. І комунальне підприємство забезпечені на дев'яносто відсотків. Деякі генератори зараз в дорозі, їдуть за кордону. Я думаю, що десь до середини січня з генерацією буде забезпечено на сто відсотків повністю місто.
І тоді проблем таких не буде, чи вони все ж таки можливі?
Знаєте, ми живемо в умовах війни повномасштабної. І не найголовніша проблема у нашому житті, що у сусіда світиться світло в будинку. Найголовніша проблема – це відвоювати нашу територію. Якщо і будуть тимчасові проблеми, то їх можна спокійно пережити.
Черкаси вже із головним фінансовим документом на наступний рік. Ми з вами говоримо, якраз кілька годин тому назад закінчилася сесія. Розкажіть, які основні пункти фінансового цього документу, на що будуть основні витрати в наступному році, на що вони плануються?
Депутатський корпус підтримав головний фінансовий документ одноголосно. В залі не було питань, тому що і бюджетна комісія, і всі інші профільні комісії опрацювали цей документ. Основне питання – це резервний фонд в разі надзвичайної ситуації. Більше півмільярда гривень резервного фонду допомоги в разі надзвичайних ситуацій, щоб місто жило, місто працювало. Ніяких капітальних видатків не розглядалося, тобто не буде спрямовано коштів ні на які тротуари, дороги і все інше. Що стосується капітального будівництва, це виключно укриття, виключно забезпечення соціально-економічного розвитку міста по п'ятсот десятій постанові. Ну і все. І соціальний захист тимчасово переміщених осіб і тих осіб, які потребують цього.
Про укриття хочу з вами детальніше поговорити. Ця проблема актуальна для Черкас вже десять місяців, поки триває повномасштабне вторгнення. Нещодавно була створена комісія спеціалізована, які проміжні результати її роботи, що зроблено у цьому напрямку.
Часто жителі міста хочуть, щоб в укритті точно було так, як в домівках. Друзі, укриття – це є укриття. Там може бути негарної, негарної плитки, негарні стіни, зато там є все необхідне для забезпечення і підтримки життєдіяльності людей, якщо вони опинилися в надзвичайних ситуаціях. Фактично є найпростіше укриття. Є ті укриття, які не є власністю Черкаської міської ради. Всі ті укриття, які є власністю Черкаської міської ради, всі функціонують, всі працюють, там все забезпечено. Є ті укриття, які були двадцять років тому чи тридцять продані. Працюємо над відновленням. Зараз хочемо і в наступному році поставити найпростіше укриття в деяких мікрорайонах, щоб можна було добратися швидко, відповідно до норм, там за три хвилини, за п'ять хвилин. Маємо те, що маємо. Робимо все можливе, і пункти незламності працюють, забезпечені генераційними установками. Я вам скажу, останні події ми бачили, що там близько сотні людей зверталися в кожний пункт незламності. Але по-різному працюють. Є такі пункти незламності, де просто щоранку приходять люди і кажуть, так, зробіть нам, будь ласка, кави. Вони перепутують пункт незламності з якимось місцевим кафе.
Не можу вас не спитати, Анатолію Васильовичу, за премію у чотириста відсотків від місячного окладу. Скільки це, до речі, в гривнях виходить?
В гривнях, ну, певно, в місяць, ну, тисяч тридцять.
На що плануєте витрачати?
Я всю свою премію віддав на антидронові рушниці полку Азов у цьому році. І в наступному, я думаю, що віддам. А я вам скажу, що ніхто нікому не мішає віддавати те, що маєш. Я собі поставив за мету, і моя родина, ми тільки з бюджету нашої родини ми біля дев'яти автомобілів віддали для Збройних сил України. І дай Бог, тому що ці автомобілі будуть служити нашій країні разом.
Підсумки цього року ми фактично підбили. Які плани взагалі будуєте?
Не потрібно е- надягати розові окуляри, значить ми будемо битися за нашу територію е- з запеклим ворогом. І нам потрібно налаштуватися на затяжну зиму, будуть гарячі події. І нам потрібно зрозуміти, що ми будемо воювати, е- поки не виженемо їх. І це ми повинні все усвідомити. І на сьогоднішній день потрібно все перелаштувати на військову економіку, і все повинно бути тільки для перемоги. Підтримувати потрібно всіх. Підтримувати одне одного, підтримувати слюсаря сантехніка, підтримувати водія тролейбуса, який їде, підтримувати вчителя, який за сумісництвом ще працює в пункті незламності і приймає людей, і пояснює, тому що тільки в єдності наша сила.
Дякую за цю розмову, дякую, що знайшли час.
Дякую.